Підписаний президентом закон про передачу гуртожитків у комунальну власність не виконують. Так кажуть ті, хто прийшов до облради. Судді й далі виносять рішення на користь підприємств.
У нас є власник, і власник не хоче передати в місто, віддати. Ми судилися, суди всі програвали. І зараз є закон, підписаний президентом, про передачу, все рівно власник проти того.
Мешканці, які десятки років проживають у гуртожитках, фактично є безхатченками.
Коли ми вже заживемо нормально? В мене вже діти виросли, скоро внуки будуть женитися, будуть рости. А вісі нині там, житла ніякого нема. Ні в дітей, ні в мене, ні в кого. Ото одне єдине житло.
Вже цієї п'ятниці о 9 годині представників усіх гуртожитків, що ще не перейшли у комунальну власність, чекають в обласній адміністрації.
Проводимо завтра першу таку нараду. Даємо тиждень часу для вирішення проблем і наступної п'ятниці знов зустрічаємося. Тільки запрошуємо на ту нараду вже власників або керівників тих підприємств, у відомстві яких знаходяться ці гуртожитки.
За 4 роки 180 відомчих будинків місто прийняло у комунальну власність. Цього року забрали 14. Ще 7 гуртожитків підпорядкують місту до кінця цього року.